Наскільки круто бути самою собою, проявлятися, не відступати від своїх цілей, мрій, бажань.
Усім батькам на замітку, любі мої, дайте своїм дітям можливість для саморозвитку, пізнання, для відчуття себе. Дайте їм можливість віднайти ту улюблену справу до душі. Не товчіть їх в школі, особливо за двійки, таненси, котаненси, а допоможіть їм розкрити той їхній внутрішній потенціал. Навчіться їх чути, але не вухами, а душею. Навчіться їх любити, але не тільки грошима, а відчувати їх внутрішній стан, чого насправді хоче дитина. А дитина кожна хоче, як і людина доросла, щоб їх чули, любили, приймали такими, як вони є. І найкраще, що ви можете дати своїй дитині на етапі цього розвитку, це свою любов, нове мислення і розкриття її потенціалу.